Коли ми говоримо про підтримку, то відповідно кому ми її надаємо в першу чергу? Собі. Собі. Відповідно ж, ми знаємо, що у літачку одягається маска киснева кому? Собі. Собі. Тоді ми можемо надавати допомогу і своїм дітям, і дітям, які опиняються біля нас поряд.
Щоб навчитися надавати психологічну підтримку в екстремальних умовах не лише дітям, а й колегам і самим собі, для вчителів проводяться тренінги з ментального здоров'я. Це вже другий етап навчання освітян за підтримки громадської організації «DOCCU» в рамках проєкту «Колоклабс 2.0». Навесні провели тренінги для 300 педагогів, а з початку навчального року ще для 200, як в школах Чернігова, так і деяких територіальних громад.
Ми розказуємо освітянам, навчаємося разом з ними визначати головні ознаки психотравми, стресу і як підтримувати дітей в екстремальних умовах, якщо та чи інша поведінка проявляється на уроці. Також ми працюємо над психологічним балансом та ресурсом для вчителів. А як ми знаємо, що дорослий має вдягнути на себе маску, щоб допомогти дитині. От ми створюємо кейси для того, щоб вчителі могли підвищити свій рівень стресостійкості і навчити дітей його також підвищувати.
За словами вчителів, багато дітей зараз перебувають в стресовому стані. Хтось пережив бойові дії, хтось переселився з тимчасово окупованих чи небезпечних регіонів. Є такі, що втратили домівку чи рідних, у декого батьки служать. Вчителі кожного дня стикаються із наслідками.
Є діти плачуть, є діти бояться, є діти такі перебувають в стресі, а хтось не може адаптуватись під новий колектив не тому, що це нові діти, а тому, що він сумує за тим, що було.
Для деяких вчителів це був перший досвід участі в тренінгу. Особливо корисним виявився для тих, хто не так давно працює в школі.
Коли лунає сирена посеред уроку, то діти є ті, які губляться. Вони такі є, ну, знаєте, панічні атаки якісь, вони лякаються. До того ж, якщо це перший клас, дітки, по суті, тільки від батьків прийшли сюди, всі нові люди, вони трішки лякаються. Тому треба розуміти, як правильно, що сказати, що зробити, як заспокоїти, як допомогти вчителю в такій ситуації зі свого боку. Тому це дуже потрібно.
Самі вчителі зізнаються, що екстремальні умови впливають і на їх власний психологічний стан.
Знання з психічного здоров'я, ментального здоров'я зараз актуальні всім. І ну, ми багато зараз читаємо літератури, статті про це, як можна собі допомогти. А тут тобі вживу дають такі алгоритми, як можна діяти під час, коли ти знаходишся в якійсь ситуації, коли твій стан дуже нестабільний, так, як себе опанувати, це дуже важливо. Знання ці дуже корисні.
Кожен тренінг тривав 6 годин і містив не лише теоретичні знання, а й вироблення практичних навичок. Організатори намагалися охопити якомога більшу кількість учасників з різних навчальних закладів.
Для мене як психолога дуже важливим є ресурсність вчителя, психологічне благополуччя. Тому мені би хотілося, щоб такі тренінги, які організовує організація, було більш масштабними і для кожного закладу, починаючи від дошкільних установ і закінчуючи старшими, і навіть університети для викладачів, тому що це дійсно дієва практика і дійсно потрібна.
Співпраця міського управління освіти та громадської організації DOCCU за підтримки FCA Finn Church Aid триває вже другий рік. В 2023 році, крім навчання вчителів в рамках проєкту «Колоклабс 2.0», для дітей організували літні активності на базі кількох закладів освіти. А восени завершиться робота над облаштуванням сучасних просторів в приміщеннях шкільних бібліотек. Зокрема, в Чернігові його організують в 35-й школі. Над проєктом облаштування простору працювали самі учні. Був конкурс на кращий дизайн, а зараз вже йдуть активні ремонтні роботи.